Буремний початок року 2017-й ознаменувався для сумчан одразу двома шокуючими подіями. 3 січня на вулиці Металургів у багатоповерхівці прогримів вибух. За кілька днів газ рвонув у будинку на проспекті Лушпи. Під час першого вибуху загинула жінка. Десятки сімей у мороз лишилися без даху над головою. Правоохоронці з'ясували, в обох випадках власники обох квартир навмисно напустили газу у квартири. Юлія Настенко дізнавалася, чому мешканців постраждалих будинків буквально залишили на призволяще та у якому зараз стані постраждалі.
Потужний вибух прогримів увечері 3 січня на вулиці Металургів. Цей будинок мало не злетів у повітря. Підірвалася квартира на сьомому поверсі. На місце одразу ж приїхали копи, медики та рятувальники. Під завалами вдалося знайти власника квартири, де, за версією експертів, стався витік газу. Чоловіка із серйозними опіками доправили до лікарні. Його сусіди кажуть, той щороку лікувався у психдиспансері.
И из-за него произошел, я так предполагаю, из-за него произошел взрыв. Потому что человек неадекватный. Как вообще можно людей выпускать из дурдома, и чтобы они жили в нормальных квартирах?
Від потужного вибуху одна квартира обвалилася на іншу. Жінка із квартири знизу загинула на місці. Ще четверо мешканців, двоє із них діти, опинилися в лікарні. Як нам повідомило у обласному управлінні охорони здоров'я, хлопчик та дівчинка з 7 та 9 років наразі у офтальмологічному відділенні обласної дитячої лікарні. Під час вибуху їм уламками пошкодило очі. Наразі їх стан стабільний. Решту ж мешканців під'їзду розселили у гуртожитки на час відновлення будинку. Та не встигли люди оговтатися від трагедії, як знову опинилися просто неба. Їм тепер знову треба шукати прихисток.
Ну, гостиниці на труда нас переселили до вторника. Все, а тоді з дітьми йди куди хочеш.
Я вам предъявил претензии.
А в мене 7 чоловік сім'ї і троє дітей. І куди я їх зараз? Я поставлю палатку тут і буду тут жити, дітей приведу сюди.
Профільні ж чиновники підраховують збитки.
Очень много надо будет времени и денег, и по предварительным расчетам это будет до 3 миллионов гривен. Это предварительно пока. Пока это как бы мы со специалистом пришли, там сейчас каждая квартира приходит, осматривает помещение, но достаточно серьезно разрушен дом.
Міська ж влада про подальше розселення не каже ні слова, натомість планують перевіряти неблагополучні родини.
Я прошу управління служби дітей звернути увагу на неблагополучні сім'ї, тому що там, де за дітьми у нас з дітьми ви проводите відповідну працю, відповідний зв'язок є, то там сім'ї неблагополучні. Перевірити їх, поставити всіх на облік, перевірити цей облік, і Національна поліція, я прошу долучитися до цієї роботи.
Другий вибух стався менш ніж за тиждень після першого. Вранці 9 січня рвонула квартира на проспекті Лушпи, 52.
Мы сначала думали, что снег упал, потому что над нашим окном над кухней как раз оно видно, окно полностью разбито. Мы думали, что это снег, а потом смотрим, дым пошел. Елка здесь лежит, все люди кричат, и мы сразу собрались и вышли.
Вибух стався у квартирі на першому поверсі. Її господаря госпіталізували із 20% опіків тіла. Ніхто із сусідів серйозних травм не отримав. Наразі справу розслідують у прокуратурі. Там кажуть, випадок схожий на навмисний.
На момент вибуху шланг від газової плити був від'єднаний від крану подачі газу у квартиру. І на момент, коли приїхали і патрульна поліція, і пожежники, там навіть були ще сліди і полум'я.
Допитати ж підозрюваного у вибухові поки не змогли. Він марить, повідомляють у лікарні. Наразі кілька десятків сумських сімей знаходяться мало не просто неба і розраховують лише на свої сили у пошуку житла. Юлія Настенко, Ярослав Сорока, Альона Щербакова, Олександр Сорбат, Олександр Олексієнко та Микола Ніколаєнко. Новини СТС.